Кірні костюми зроби зварювальників і пожежників, світильники з запчастин старих велосипедів, аксесуари із консервних банок. Ще кілька років тому апсайклінг був новим мало кому відомим напрямком. Сьогодні ж мода на екологічність не лише в Європі, а й в Україні, оскільки дозволяє вберегти міста від перетворення на смітники, особливо там, де проблема переробки сміття стоїть дуже гостро. Ми ж вже один раз це де дерево срубили, ми вже десь піска нарили. Мы уже где-то нефть достали и газ достали. Мы это все подняли на поверхность. Мы все это использовали. Почему его не использовать повторно? Мы, если даже не будем это делать сегодня, то завтра нас заставит эта жизнь наша принудительно. Поэтому все идет к тому, что необходимо все, что мы производим, рано или поздно красиво и качественно утилизировать. Интерес до использования в виробництве втор сировины зростает и среди украинских предприятий. Знайомтесь, це Анна Тесло, 29 років. За освітою модельєр-конструктор працювала у найбільшому столичному магазині дизайнерського одягу. Але ось уже два роки вона дає нове життя ношеним речам. Провела очередну раз ревізію шкафа. Підплатя з випускного вечора інститутського мого. вода. Розміром не, не подходит, но это бархат. Возможно, ви ж тут подумається, як би можна було його і спорту платье принести. Ні, Ольга не клієнт модельєра. Вона активний учасник екологічного проєкту Україна без сміття. Якщо брать досвід других європейських государств. То вони вже давно поменяли своє отношение к мусору. Це не грязь это це ценный ресурс, який може бути переработан і може из этого получиться достаточно ну, ці не хуже по качеству, чем сделанные из нового матеріалу. Всіх клієнтів Анна приймає в ательє, яким користується на правах суборенди. А основну роботу з розкрою шиття бере додому. А что, если мы скомбинуем с каким-то трикотажем, пёстром сделаем вам что-то кэжуальное, такое ненарядное Аб... Абсолютно не против. Хорошо. А это давайте подойдем, может быть, к зеркалу, я на вас прикину. Так угу. Я хочу вам сделать с рукавами. Вот как бы а-ля пончо. Угу. Анна працюет не только с индивидуальными замовленнями. Да, мне нравится. Давайте будем да. пробовать. Всі творчі задуми дизайнера знаходять втілення у цілих колекціях одягу, які створюються з використаних тканин і випускаються під брендом Ріхеш. Да, много багато ручної роботи, Здесь нова ткань і рубашка мужська. Эти треугольнички все были нарисованы вручную и потом также вручную выстиганы, все ниточки заправлены. Старые вещи Анна, как правило, находит у секонд-хенди, а новую тканину, которая в дебільшого складывается из залишків масштабного виробництва, купою в ательє або в інтернет-магазинах. Іскусственная экозамша это новый материал. Э это шерсть Италия. Я покупала у девушки, которая когда-то себе купила на костюм, и так она ей не пошила. Але ми затопошили. От, от такої плачі. Вечернє, ні но але торжественне. Ідея займатися апсайклінгом народилась випадково, коли три роки тому Анна разом зі своєю подругою розробляли концепцію власної справи. Ми багато всього придумували, і мужські рубашки, і трикотажними віщами ми хотіли займатися. І от вона прийшла. И говорит, что знаешь, я прочитала так много информации, текстиль загрязняет планету, и что с этим все борются. И, говорит, и, мы еще, типа, будем тоже. и она купила по дороге в секонде кофточку. Мне сказала: "Вот я её переделаю, там какой-то апгрейд сделаю и буду носить". Я такая: "Давай будем делать, ну этим заниматься. не будем загрязнять". І хоча ціна на такі вироби не маленька, серед сучасних модниць вони користуються великим попитом. Іногда люди приходять, уже знаючи, що цей бренд у нас знаходиться, він уже є у нас представлений, і вони сразу ціле направлені, ідуть к нему, вже знають і в концепції, знають його історії. Але, схоже, в Україні прийняти моду із такою концепцією готові далеко не всі. А, люди реагують по-різному. Є от коментарі, що роблять з мусора за такі гроші, ну щось таке, от подібне. Речі і ткань — це різні поняття. Ми не робимо з заношених, некачественних ні тканей нічого. Якщо ця річ оділася один раз і вона попала на секонд-хенд, допустимо. Люди не розуміють цю різницю. Ми не з мусора робимо. Перші колекції ріхеш були присвячені блакитним китам і білим носорогам — тваринам, які перебувають на межі зникнення. Тут символіка така, що голубе небо, савани. І ну, от, білий носорог — це от його хвостик. Тема впливу людини на довкілля для модельєра, як і раніше, залишається актуальною. Але зараз, коли подруга залишила проект, Анна не планує обмежуватись тільки апсайклінгом. Существует понятие, как ответственная мода. она включает в себя не только переделку чего-то в своих проектах. Я буду поднимать какие-то вопросы влияния человека на окружающую среду, загрязнение ее тем же самым текстилем. И рехэш это как практическое приложение к этим артовым проектам. Але як виявилось, створення і просування ексклюзивного дизайнерського одягу вимагає великих фінансових витрат. Это идет как индивидуальный уже пошив, а не массовый. Это дороже, потому что вещь за распарывается, если это из какой-то вещи. Даже если это кусок материала, нужно выложить так, чтобы это все поместилось. Это индивидуальный раскрой, это не поток, где 10 девочек сидят, у каждого своя операция, и они в час там отшивают вам 20 единиц. Потом в эту стоимость закладывается процент шоурумом, в которых оно продается, от 30 до 40% они берут, и прибыль. Поки ж увесь прибуток вкладається у створення нових колекцій, щоб поставити ріхеш на масове виробництво та вивести бізнес на кардинально новий рівень. Дизайнер відправляється на зустріч до консультанта. І тут же переходить до справи. Хочу розчитати, все у мене має бути бюджет. 2 года -то, втрачила, тому що вже два роки свій стартовий там, капітал какої на роботі. Я вже все страчила. Рі прийшла до того, що мені нужно було составляти бюджет. Звичайно, невдовзі ми повернемось до цієї історії та розкажемо, який перший крок потрібно зробити, запускаючи бізнес, як задовольнити платоспроможний попит клієнта і на чому не можна економити підприємцям-початківцям. Знайденим на секонд-хендах та різних барахолках речам можна знайти і зовсім несподіване застосування. У нас вже є технологія, як перешивати піджак на блокнот. Знайомтесь, це Павло Сусляков 33 роки. Ось уже сім років він створює блокноти під брендом Папіна Рубашка. Ми використовуємо для блокнотів стару одежду вінтажної Такий момент інтриги здесь є, тому, що ми, ми никогда не знаємо, какой буде наступна серія. Першим виробом, який надихнув Павла на виготовлення таких унікальних артбуків, стала сшита ними з вінтажної тканини обкладинка для улюбленої книги. То, що робив Павлік, це було настільки мило і необична, що коли я приходила, він ділився со мною, вот посмотри, що я сделал. Це було как-то все так вичірно руками, пришито. Тоді Пара ще не була подружжям і, підтримуючи Павла, Ірина навіть не підозрювала, що незабаром його захоплення перетвориться на їхній сімейний бізнес. Починали як хендмейд-мастерська, і повністю все шилось вручну. Приголомшливий успіх до Павла та Ірини прийшов уже на першій виставці. Ручні речі блокноти, які були там розпродані, стали надихаючим стартом для подальшого розвитку проекту. Я ставила роботу і на последню зарплату купила свій швійну машинку. І ми почали пробувати шить, розробляти лікала і шить уже серйозно. Сьогодні над виробництвом артбуків працює п'ятеро людей від менеджера і кравця до людей, які займаються пошиттям внутрішнього блоку. Блокнот з незвичайною обкладинкою випускається у форматах а 5 і а 6 тиражем 100 примірників на місяць. За бажанням можна замовити індивідуальний пошив виробу зі своєї ж сорочки. Але тут є один нюанс. Понятне діло, що людям часто хочеться щось ярке. Тобто, іменно хочеться щось ярке, поярче. Ми просто не, Ну, ета якби наша позиція принципіальна. Ми не шйом блокноти із ярких піджаков. Ми шйом как би із того, що нам подобається. Очоливши топ 9 нестандартних блокнотів, які були опубліковані журналом Forbes. Папіна рубашка і далі має намір набирати обертів у найближчих планах. Проекту не тільки віртуально конкурувати з європейськими брендами, а й насправді підкорювати західний ринок. Для цього потрібно як мінімум втричі збільшити обсяг виробництва. Було б класно, хоча б вийти на 300-400 блокнотів в місяць, і е, 2 дві портних наняти. робота над створенням артбука починається із пошуку тканини для обкладинки. Це вот із рукава, це один блокнот, це другий блокнот. Розшукувати такі сорочки насправді можна не один день. От для мене лично ідеалом узора і цвіта щось -то таке. Тобто, вона її не, не називеш е, там абсолютно спокійною, як, наприклад, серий піджак. Здесь є рисунок, і при цьому вона буде абсолютно практична, вона не буде пачкаться. Ну от, от такі рубашки редко знаходиш. Коли ж таку ідеальну річ знайдено, можна переходити до наступного етапу виробництва. Зіраємо, сушимо, потім отутюживаємо. Обов'язково щоб вийшло все ідеально. Як хорошо, то нужно її хорошо відтюжити, щоб ткань лікала і було легко з неї шити. Даючи нове життя уже використаним речам, Павло і його команда закликають громадськість звернути увагу на проблему нераціонального використання природних ресурсів. Після нас на природі залишається просто нереальне кількість сміття. Давайте будемо це мусор вбирати. Очень здоровська штука. Сейчас ми ці пакети даримо, поэтому бесплатно. Кому пакет? Так тільки для виробництва одягу з бавовняної тканини в усьому світі у середньому необхідно 10 тисяч літрів води на кілограм одягу. Витрата води на джинси вагою 800 грамів становить 8 тисяч літрів. І, і поэтому очень-очень актуально взагалі будь-які как як ми з чогось старого можемо зробити щось нове, не потребляя новий ресурс. В сознании людей ще цього немає, що вот, на самом деле це дуже критично важно. Тому, якщо говорити про сорочки або піджаки, які легким порухом руки перетворюються у блокноти, то найціннішими тут є ті елементи, які отримують друге дихання. Значить, от у нас є піджак. Це рукава, їх два. И здесь есть ворот, который как раз э, ляжет в нужном месте, то есть вот как будет выглядеть ворот в конце концов, то есть этот ворот как раз сюда пойдет. Это upcycling дизайн модель, то есть сюда перенесен элемент из э, одежды. Плюс он здесь начинает выполнять двойную функцию. Вот сюда можно э, что-то класть в этот карманчик, и э, ворот мы еще также использовали, чтобы здесь можно было держать ручку. Вот это рукав. Это тоже вот этот рукав, вот он пойдет сюда. Вот это из рукава, и есть еще элемент, это вот этот карман, вот который тоже пойдет на блокнот. Вот здесь есть. А тут остается эта штучка? Ну вот здесь вот вот это выглядит вот так. Здесь просто тоже пуговица пришивается и он закрывается вот так. Ще під час запуску проєкту Павло був настільки захоплений ідеєю апсайклінга, що зовсім не врахував фінансової складової свого бізнесу. Подивите, давайте смотрите. Ми, ми просто мы художники, поэтому ми не о деньгах. Это шутка, это я пошутів. Жарти жартами, але перший час художник працював у мінус. Пиджак у меня стоит столько-то, выписал. Материалы тут еще есть, кнопки, они стоят столько-то, ручка столько-то, шнурок столько-то стоит. Тут раз ты, когда это только выписываешь, ты такой, ух ты, ж нифига себе, блин, оно стоит реально, ну, большую сумму денег, типа, я вообще об этом не думал. И это не заложено в цену вообще, то есть ты просто продаешь, лишь бы, типа, кто-то это купил. Плюс потом, сколько я времени на это трачу, оказывается, что я на это трачу там, э, ну, в общей сумме на создание одного блокнота, допустим, уходит целый день, потому что одни делают блог там 2-3 часа, ты ходишь и ищешь пиджак полдня, его ты еще пошил за 2 часа, то есть у тебя уходит день, и ты за это получаешь какие-то 100 гривен, ну, типа, либо ты заканчиваешь это делать, потому что это нерационально, да, расход ресурсов, либо ты все-таки это делаешь так, чтобы оно было и в удовольствии, и тебе уже кормить могло как-то. А тим часом ціноутворення є ключовим моментом для запуску будь-якого виду бізнесу. Тому що, якщо ми беремо, допустим, стандартне платье, обычное, там оно стоит условно 1500 гривень, а вот такое дизайнерское оно будет стоить, допустим, 2000 гривень. Если мы его принесемо в тот магазин, где вот потолок это полтора и куда приходят офисные работники, у которых там достаточно строгий дресс-код, то естественно они это платье не купят, и оно там себе будет продолжать весеть. Тому перша рекомендація, яку засновниця бренду Ріхеш почула від консультанта, універсальна для всіх підприємців. Спочатку без цифр просто ізложити весь свій план действий раз, два, три степ-бай-степ. з чого починаємо, що нам для этого нужно, где наш клієнт, сколько времени ви на це тратите. Потому що ваше время – це теж часть собі стоїмості і соответственно определиться з ціновим уровнем ціна не має бути ниже точки безубыточности. С З стороны, есть є ринок рынка вы Ви однозначно продавати не зможете, і тільки зараз анна зрозуміла, яку стратегічну помилку зробила. Вот, висят платья, там такие вечерние, они не пошли, потому что они обязывающие и люди как-то ну, редко таким пользуются. а Если покупают, то уже наверное, каких-то уже вот. очень известных вот. дизайн. А если бы вы пошли изначально от изучения рынка, то скорее всего либо цих моделей не було б, бы, либо ви понимали, що это експериментальні образцы, і в принципі рассчитывать на віддачу швидко не стоїть. Це один із способів вислідування ринку. Тобто є, коли ви платите спеціалісту і він це делает, Є, коли ви це делаете самостоятельно. Бесплатно це все одно не виходить, тому що ви це доказали. А які ще помилки типові для бізнесменів-початківців? Як їх уникнути? Дивіться в проєкті бізнес-план. Ось цим пляшкам теж пощастило оминути сміттєзвалище, і отримати шанс знову потрапити на стіл, тільки тепер вже в якості посуду. Доволі цікаво для людей ця продукція. Мені здається, знати будь-яке відхилення від цих стандартних тарілочок, стандартних чашечок. Воно сприймається дуже позитивно. У середньому в такому бутіку декору за місяць продається до п'яти одиниць посуду. Чоловіки зазвичай кажуть, ну жінка каже: ой, подивись, як цікаво. То, що тут цікаво, я тобі сам таке зроблю. А коли починаєш щоб знати, то це робиться взагалі не одну годину, там в спеціальних печах. А ось і саме місце, де все це виробляється. Це територія заводу Пласмас, поміщення, в якому знаходиться печка, яку звуть Великий Муфель, я для себе називаю домик дядюшки тикви. Міста не немає, але мені одному уютно, я отлично тут поміщаюсь. Заходите, пожалуйста. Знайомтесь, це Павло Зайцев, 43 роки. Він один із співзасновників бренду талісман Ф'юзінфекторі. Напередодні Павло зробив закладку пляшок. І просто зараз ми побачимо, що ж із них вийшло. Поставив вчора робочий цикл составляє порядка 4 часов 30 хвилин. За один такий цикл можна виготовити максимум 7 одиниць пляшкопосуду. Слід зауважити, що у якості так званої сировини використовується не тільки винна тара. Зараз Павло зробить закладку нової партії. Найскладніше у цій справі правильно заліпити керамічну форму, яку прийме пляшка після того, як розплавиться. От так от сантиметр сюда, вона уїхала крива. Сантиметр сюда вона Видите, от вона уїхала крива. Якщо вот, вона вот так вот в печці сделає, я її виброшу. То есть здесь просто до миллиметра. Вот так вот берется, вивіряється все. За освітою Павло Філолог, викладач німецької та англійської мов. Займався журналістикою, рекламою та піаром. І як він сам зізнається, ніколи б не подумав, що буде щось майструвати своїми руками. І нежно, як дитина, ми її несемо туди в печку. Я, я не только получается, сейчас я стекло ще и сверлю, і я стекло режу, і я стекло шліфую. То есть я практически з бутилками делаю абсолютно все, що з ними можна ну, огромный ассортимент асортимент всього а навчив усьому цьому Павла його друг і в минулому бізнес-партнер Роман Кузніцов. І сьогодні для старих друзів особливий день. Ні пройшло і двох лет, як Роман Кузнецов наконець в ресторані з'їсть морожене із <г> моєї <innate> посуди. Цей десерт у такому посуді піцерія Іль Моліно пропонує своїм гостям у літньому меню. Саме цей заклад був одним із перших великих замовників талісман Фекторі». То есть, я должен зробити сделать 130 бутылок. Причому я должен был був зробити сроки к запуску літнього меню. Хоча починали свою справу друзі разом, у найвідповідальніший момент, коли потрібно було виготовити велику партію продукції, Роман поїхав у довготермінове відрядження за кордон. Особенності, що від'їзду була в тому, що на мені була, скажем, вся технологічна частина. А Павел занимался больше реализацией и общением с клиентами. Мне нужно было за короткий период времени ему это все рассказать, передать дела. А столько приключений во время этого заказа было? У меня сломалась печь, пришлось переезжать. Сама технология была не отработана, и формы были некачественные. То есть все это Приходилось ходу. походу. Ясно, коли це все закінчилося. Це это, это, это було просто щастя. В той момент я зрозумів, що все, То есть я этим буду займатися. З пляшок можна не тільки пити та їсти. Вони зможуть прекрасно вписатись в інтер'єр, додавши йому затишку. та світла. Із того, що всі вважають відходами, Щоб не вибрати, не заселяти. З них можна робити декор, з них можна робити якісь конструкції, з них можна робити, як ми робимо світильники. Що нам потрібно для того, щоб зробити світильник? Нам потрібно сам так, сам об'єкт, це наша пляшка. Нам потрібно маленько приспособитися в вигляді э, склоріза. Ну, в даному варіанті це алмазний скло. Починається найцікавіша фізика починається 8 класу. Зараз на даному моменті три заготовки. У нас вони будуть висіть на одній основі на трьох отримання. Знайомтесь, це брати Ігор та Олександр Соколовські. Ігору 28 років. За освітою він архітектор. Олександр на 3 роки старший. Він фінансист. Я болюця з роботи в сентябрі. А, і ми рішали, що робити, як робити, і ми прийшли, тому що треба починати своє діло. Що ми можемо? В нього є, скажімо так, якісь ідеї, якісь там фінанси перші. У мене є руки, в мене є, скажімо так, робочий процес. І вже через місяць ми зі своїми продуктами посетили виставку. Нашу першу виставку, крім світильників з пляшок під брендом Слайдстоун, Олександр та Ігор продемонстрували абажури з гіпсу та металу. Але в перший же день знайомства продукції з потенційним клієнтом брати припустилися стратегічної помилки в плані там якогось то живого спілкування, виявлення потребності, то що зараз я роблю, Допустим, того тоді не було. З клієнтом нужно спілкуватися, з ним. Нужна вести діалог, Нужно прочитати пару книжок по маркетингу по поводу утримання клієнтів. Нам понадобився, щоб отримати тот опит, щоб впевнено. Триматися на плаву, братам потрібно продавати 4-5 світильників у день. Але поки ці цифри далекі від реалій. Переломний момент такий найтяжіший, коли ми за літо продали через магазин там, 5 світильників. Тому, завойовуючи свою нішу, Слайдстоун не тільки постійно поліпшує якість продукції, але й розширює асортимент. Якщо ми спочатку робили тільки світильники, зараз ми робимо світильники, мебель, декор. А нещодавно Ігорю та Олександру випала нагода проявити себе в новому амплуа. Це заведення реброї котлети Це наш перший адекватний крупний заказчик. Я сюди прийшов з пропозицією по світу. А в результаті виходило, що ми зробили стулья, столи, світ. Відмовлятись від світильників з торсировини Слайдстоун не збирається. Хоча більше акцент робить на ту продукцію, яка приносить прибуток. Роботу над своїми помилками зробила й дизайнер Анна Тесло. Я просто все обдумовую і думаю, такі помилки я вже не робила. Я дуже багато закупила ненужних матеріалів. Я не розділяла деньги, вот, допустим, для рехеш і свої. Я вас можу успокоїти, Якщо ви на сьогоднішній момент нікому нічого не повинні, Нет. все. <реш> Значить, поставити точку 0 і почати з початку це не так складно. Ну а головним індикатором того, що ваш бізнес-план вдалий, є наступне. Якщо план це результат довгих старань, страдань, мучень, то скоріше всього, що ідеєю. ні так сидіє. і вот буде реалізовуватися.